Привіт, вітаю на каналі. Сьогодні тест овочів і фруктів. Отакий сьогодні мікс: авокадо, перчик, мандарин і яблука. Дані продукти були придбані в торгівельній мережі АТБ. Починаємо тест. Перший в нас авокадо. Тестуємо. Норма. При нормі 30 маємо показники 30. Перевірено. Наступний у нас жовтий перець. Тестуємо. Норма. При нормі 250 маємо 30. Перевірено. Наступне в нас яблуко. Тестуємо. Показник 30 при нормі 60. Перевірено. На черзі яблуко зелене. Тестуємо. Норма. Ну і залишився в нас мандарин. Тестуємо. При нормі 30 маємо 30. Норма перевірена. Споживай спокійно.